Подивіться, яку тварюку я знайшла. Це в мене в компостній купі. Треба терміново її перебирати. Оце в мене вперше, розумієте, я такого ще не знала. Щоб, ну, хоча це, дивіться, як воно заривається в землю, ховається. Це ще одне я знайшла. Погляньте, яке дебеле, яке жирнюче. Це ж треба якось день. Гляньте, які вони обидва жирні. Треба день якось вибрати та пересіяти оцю всю купу. Щось я такого ніколи не, не бачила. Це в мене перше, я ж кажу. Травити нічим не можна, бо там же ж хробачки працюють. Як? Ось маєте. А я вже готую нову. Мабуть, не буду. У мене акація росте. Нарешті я акацію. Я скільки брала у лісосмузі маленькі, молоденькі деревця, в мене вона не йшла, а це вона пішла. Подивіться, яка гарна, це ж її треба якось висадити у цей за паркан винести. Ось я брала, бачите, яка, яка гарна земля. Пухка. Я все роблю руками без рукавичок. Я... Ні, ну це, це треба щось одягати. Треба обов'язково. Це ще як кози у мене були, я сюди скидала і їхні пацьорки, оці кругленькі. Я вже половину майже вибрала звідси ось це. Це я хочу сьогодні ділила дівчатам клематиси та хочу посадити у баклажки клематиси. Зараз пересію оцим. Треба брати не ящик, а треба брати дрібнішу дірочку, тому що це багато пропускає. Десь моя, що я стелила, десь вітром занесло, а на землю, а потім зберу з землі. Мені трішки треба, в мене чотири баклажки, чотири корінці. Ось таке в мене треба зараз. О, повзуть. Погляньте, як вони рятуються. Так вони повзуть спиною, розумієте? Ось лапи зверху. Ану, мурашка. Що він зробить, мурашка? Бачиш, що такий гігант повзе. Бачите, як вони пересуваються спиною, на спині? Може, мені напишуть, що це бронзовка, мені байдуже. Я ні її не хочу бачити, вона троянди жере, півонії, троянди, ні хруща тим більше.